Туя – це рід хвойних голонасінних рослин сімейства кипарисових, вічнозелене дерево або чагарник. Достатньо екзотична туя уже не новинка для українських садів. Вона легко приживеться у вашому саду, якщо знати, як правильно її посадити. Сьогодні ми вибрали для тесту тую західну Міріам. Туя західна є найбільш популярним видом туї у садівництві, оскільки вона найбільш морозостійка, невибаглива та має велику кількість сортів та форм. Зазвичай туї продаються в горщиках, тому якщо у вас є можливість витягнути її з горщика, зробіть це. Дивимось на коріння. Так. Зверніть увагу, воно білувате, мілке, добре розвинена коренева система. Значить, туя добре приживеться в горщику або землі. Якщо коріння жовтувате, це означає, що туя вже пережила зиму в цьому горщику і, можливо, живе в ньому досить довго, тому є ризик, що вона не приживеться в новій землі або горщику. Ґрунт обирайте вологий та родючий. Яму треба викопати хоча б за три дні до посадки, щоб внутрішні шари ґрунту набралися кисню. Хвойні сильно заглиблювати у ґрунт не рекомендується. Бажано висаджувати їх так, щоб коренева шийка знаходилася на рівні землі. Перший місяць після посадки рослину поливають один раз в тиждень одним відром води на кожен кущ, а в часи засухи півтора-два відра два рази в тиждень. Щоб вода не розтікалася навкруги дерева, слід створити пристовбурову лунку. Лунка повинна відповідати діаметру вашого дерева. Якщо ваша рослина вже перезимувала, необхідно позбавитися старих гілок. Якщо це можна зробити рукою, то вони скидаються рукою. Якщо ні, то обрізаються секатором. Якщо дерево має живий новий приріст, вітаємо! Посадка пройшла успішно. Бажаєте більше порад по садівництву? Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт. З вами була Альона Квітнева. Па-па!